Во Христі, я від себе також хочу просто двома словами сказати. Щиро вас вітаю із великим святом Воскресіння Христового. Самий зміст самого Воскресіння. Ми кажемо, Христос воскрес. Але перед тим, як воскреснути, Він помер. А перед тим, як померти, Він жив. На якому ми етапі? Ми живемо. У нас ще два пункти впереді. Померти і воскреснути. Тому не бійтеся, нічого не бійтеся. Сьогоднішній день, сьогоднішня Пасха нехай принесе радість у всі ваші будинки. Нехай принесе у ваші душі. Бо не кожен має свій будинок. Є тут навіть нас у церкві присутні люди, які вже не мають куди вертатися, розумієте? Бо тому що будинок знищила війна. Є серед нас і ті, яких дуже тяжко потішити, бо ті, хто були з ними, загинули на цій війні. Але кажу вам, подивіться на цей світ Божими очима. Ви знаєте, як Отець з неба дивився, коли сина вели на Голгофту? Але це була жертва. І це було Воскресіння. І потім то Воскресіння було таке потужне у своєму змісту, що апостоли, всі, всі, хто був, всі, хто йшов за Христом, вони загинули мученицькою смертю, бо для них Воскресіння мало значення. Бо вони бачили воскреслого Христа, а з Христом ще багато там було людей воскреслих. Так пише Святе Письмо. І люди були свідками того. І Лазаря всі бачили, що Ісус воскресив. Тому я вас сьогодні вітаю, дорогі мої, світлим святом Воскресіння. Зараз посвячуємо пасочки, щоб разом із цією молитвою, з цією благодаттю ви принесли додому відчуття отої повноти, радости і перемоги, бо без перемоги, знаєте, ніяка кубаса мене не потішить, ніякі яйці, ніякий сир, ніякий мід, нічого мене не потішить. Все одно воно буде трохи щось бракувати. Як юшка не солена, розумієте? Як борщ без приправи. Тому, Господи, приправ наше свято перемогою. Хай ворог вступається додому. Ми хочемо жити спокійно, будувати свою державу. Господи Боже, державу для Тебе, в якій будуть Тебе прославляти.
Сьогодні я благословляю всіх вас терпеливістю, розумінням і мудрістю. Це є важно. І щоб разом з вашим кошиком, тим посвяченим щедрим кошиком, ви взяли і несли з церкви оті Божі дари, які не можеш ні купити, ні придбати, ні знайти. Їх можна тільки отримати від Господа Бога як дарунок. Тому сьогодні, знаєте, Господь сьогодні щедрий і для вас усіх приготував великі дари і дарунки. Ніхто з цієї церкви не піде додому порожній, каже Господь. Ніхто із храму мого, що прийшов сьогодні святкувати Воскресіння Христове, не піде додому голоруч. Навіть якщо ти прийшов без нічого, ти підеш із дарунками Божими. Господи, благослови всіх нас. Дякую щиро усім тим, хто сьогодні разом з нами моляться. Дякую усім тим, хто з нами з'єднані в молитві через інтернет. Нехай Господь Бог благословить усіх вас.